Пан Олег, пан Володимир, як ви сприйняли це П Д Ф О? Чи ви вже рахували, скільки вам не вистачатиме, скільки не дорахується бюджет ваших громад?
Визначеній спроможності Новояворівської громади враховувалась присутність військових на території нашої громади. Військові на території нашої громади не появились з початком повномасштабного вторгнення, з початком війни. А військові на території нашої громади історично вже є з сорокових років минулого століття, і цей полігон, і цей навчальний центр, він завжди є присутній на території нашої громади. Тому ми трішки відрізняємось від інших менших громад, бо є такі громади, де військові частини появились лише під час війни, тому що треба було десь зареєструвати, треба було десь дислокувати громаду. А в нас вони вже є десятками років, тому, звичайно, що Новояворівська громада відчує відсутність П Д Ф О в, з військових в бюджеті, в бюджеті нашому.
Але від чого ви вже можете спрогнозувати, від чого доведеться відмовитися? Відчути то точно відчують, але чи ви вже можете сказати, от...
Ну, окрім, окрім зарплати і енергоносіїв, більше я так бачу, що у нас нічого не буде.
Угу. А щодо започаткованих проєктів, ну ви ж планували бюджет, планували якісь програми, планували там, можливо, якісь капітальні видатки. Що зараз
Їх просто не, їх просто не буде в двадцять четвертому році за кошти місцевого бюджету.
в двадцять четвертому році є у вас, є у вас якісь проекти, які ви започаткували, і от зараз через нестачу коштів просто, просто будівництво там чи ремонти призупинені?
Звичайно, що ми повністю зупинили вже е, проект. Ми, ми зараз зробили перерахунок кошторису, хотіли оголошувати тендер на будівництво дошкільного навчального закладу. Звичайно, що це, що це не буде. Від ряду інфраструктурних проєктів нам теж прийдеться відмовитись. Є, є, є такі проекти, які ми в селі планували собі, маємо проектно-кошторисну документацію. Звичайно, що їх не буде. Частина з, з них є не на часі, тому ми, ми б їх і так не робили. А для нас надзвичайно важливим був дошкільний навчальний заклад в, в селищі Шкло. Тому що це велике, великий населений пункт на території Новояворівської громади, де проживає величезна кількість військовослужбовців, так само, як і в Новояворівську. І там потрібний дошкільний навчальний заклад. Ми, ну, так виглядає, що ми не, не будемо мати можливість навіть співфінансувати за кошти, за кошти місцевого бюджету.
Пане Олеже, Жовква не так